Сім'я загиблого бійця Дмитра Ломея проживає у дуже складних житлових умовах. Раніше волонтери організовували збір коштів для придбання будинку цій родині, адже сиротами залишились двоє маленьких дітей. Пізніше, за згоди вдови, ця сім'я отримала квартиру у місті Надвірна. Цього разу за сприяння керівництва району, підтримки голови обласної державної адміністрації, надвірнянські газовики родині провели безкоштовно газ.
Зроблена колосальна робота, проведений газ в будинок, і вже з сьогоднішнього дня, я думаю, вони зможуть користуватися газом, готувати їсти і в холодний період часу зимою зможуть опалювати конвектором приміщення.
Орієнтовна вартість робіт, кажуть газовики, складає близько двадцяти тисяч гривень. Працівники газового управління до роботи взялись оперативно і в оселі Ломей запалав голубий вогник.
Ну, я вважаю все ж таки за честь в тому для ПАТ «Івано-Франківськгаз», для Надвірнянського управління газогосподарства, то, що ми в такий спосіб долучилися до допомоги сім'ї загиблому, допомоги щодо проведення газифікації житлового будинку в такий скрутний час. Як бачимо, тяжке їхнє матеріальне становище, безумовно, самі б вони того не могли зробити. Бажаю сім'ї загиблого, щоб нехай той голубий вогник несе тепло в вашій оселі. Ну а серце хай радіє все ж таки той вклад, що зробив ваш чоловік, син. Віра в майбутнє все ж таки, що недаремна та загибель, недаремна та смерть, і хай діти ваші в мирі, в мирній країні ростуть і завжди несуть от в пам'яті все ж таки батька, пам'ятають.
Сім'я загиблого вдячна всім добрим людям. Надія Ломей цінує всю допомогу, яку надають їхній родині. Відтепер, каже жінка, їй у побуті буде набагато зручніше.
Хочу подякувати всім людям, які допомагали нам від початку, які закінчили цю роботу. Слава Богу, думаю, відтепер нам буде вже легше. Легше навіть із тим газом. Це вже буде набагато легше для нашої сім'ї. Це велике полегшення.
Голова райдержадміністрації Олександр Кеніс також взяв під особистий контроль питання щодо оформлення документів на отримання житлової субсидії та права власності на землю.